Дегустуємо АТБшні солодощі, які будуть смачніші. Сьогодні тут в мене солодощі є торгової марки «Розумний вибір» та «Своя лінія». Я думаю, кожен їх знає, і сьогодні давайте оберемо найкращого. Давайте почнемо з найдешевшого. Ось такі козинаки від «Своя лінія». Коштували вони мені десять гривень тридцять копійок. Дуже класно пахне насінням. Ось такі вони всередині. Але щоб таке їсти, треба мати дуже хороші зубки. Вони в мене поки є, тому розжувати я це можу. І ви знаєте, шановні, це дуже смачно, я навіть сплювати не буду. Наступний у нас іде ось такий грильяж п'ятнадцять сорок. Він тут іде з повітряних зерен рису, тобто він буде не такий жорсткий, як казінакі. Пахне. Дуже пахне. Я такий грильяж не дуже люблю, але він тут також смачний, на моє здивування. Класний. Далі у нас іде найстрашніший ворог наших зубок – це іриска. Вона мені коштувала майже двадцять три гривні з молочним смаком. Пахне також прекрасно. Вау. <laughs> Ви знаєте, іриска дуже смачна. Я здивована, якщо чесно. Виявляється, АТБшечка робить іще й нічого продукти такі. Нема за що й обісрати. І наступне у нас це ось така халва, дивіться, від «Своя лінія» тридцять дві гривні. О, Боже. Блін, сипеться все. А яка ж вона смачна. Бомба. Коротше, із цього всього в мене на першому місці буде халва, вона сама зачотна. На другому місці козинаки будуть у мене. На третьому іриска. І на четвертому ось цей грильяж. У кого зійшлися смаки з моїми, пишіть у коментарях. А у кого смаки не зійшлися з моїми, то пишіть у коментарях, що вам більше подобається із цього всього.